Як ми самі себе програмуємо? Моє любиме, тому що я проводжу ж дуже багато консультацій у жінок. І я чую ці програми, і в мене волоса стають дибом. Да? Наприклад, <clears throat> самопрограмування. Я, мабуть, для цього не створена. Я, мабуть, не створена для цього. Угу. На вигляд, знаєш, ніби таке філософське сприйняття. Філософське прийняття навіть себе, да? А навіювання яке? Самій собі. Не пробуй, не розвивайся, не потрібно, да? Самонавіювання. Ой, мої бажання, вони такі нереалістичні. Коли я вам говорю, ну, мрійте. У нас був ефір, коли я говорила, а ще що ти хочеш, а ще що ти хочеш. І дівчатки говорили, ну а для чого все це? Вони взагалі нереалістичні, як же ми їх досягнемо? Вони просто нереалістичні, да? І на вигляд це ніби така якась скромність або реальність. А навіювання яке самі собі? Не мрій, не прагни, тому що через мрії ми ж починаємо прагнути, правильно? Не мрій, не прагни, не потрібно.